Завершився другий літній кубок Суворовського району з футболу серед дитячих команд. Змагання тривали 3 тижні, протягом яких було зіграно 102 зустрічі та забито близько 1000 голів. Матчі проходили на п'яти сучасних майданчиках зі штучним трав'яним покриттям. Зауважимо, що у 2015 році цей кубок носив статус відкритого, адже окрім команд Суворовського району, участь у ньому взяли також юні футболісти з Малиновського та Приморського районів Одеси. Змагання проходили у чотирьох вікових категоріях за різними схемами у залежності від кількості команд-учасниць. Наймолодших хлопців у віковій категорії до 7 років набралось лише 4 команди, які зіграли у два повні кола. Тут переможцем стала команда Суворовського району 9-го року народження під керівництвом тренера Ігоря Мельника, або, згідно зі скороченнями, які прийняті на цьому турнірі, 09 СР Мельник І.
Неплохой турнир довольно-таки, очень приятно было участвовать в нем, хорошие команды. Спасибо большое, кто организовал этот турнир. Спасибо нашему тренеру Мельнику Игорю Валерьевичу. Очень хорошо отнесся к детям, поддерживал их в любую минуту. Довольно-таки все неплохо. Понравилось.
Ваша команда победила среди самых младших. Как вы думаете, они уже чему-то научились?
Ну, думаю, что да, уже что, потому что есть слезы, есть слезы радости. То есть я думаю, что да, и голы первые, и медали, и кубки. Я думаю, что научилась.
У віковій категорії до 9 років команд вже було більше, та турнір склався з двох попередніх груп та матчів плей-офф. У підсумку переможцем Кубку Суворовського району у цій віковій групі стала команда хлопців 7-го року народження з Малиновського району, яку тренує Володимир Балик.
Мы остались очень довольны турниром, несмотря на то, что первые игры нам доставались тяжело. Надо учитывать летнее время, многие родители, дети повыезжали, кто к бабушке, кто на отдых. Но тем не менее, радует то, что ребята, проживающие в другом районе города, с Ленпоселка, ездили все, никто не пропускал. Ну, естественно, все бились до конца.
За счет чего удалось выиграть?
Выиграть удалось за счет слаженного коллектива, за счет игры до последней минуты, за счет бойцовских качеств. Каждый футболист проявил себя в полной мере.
Что вы можете пожелать своим воспитанникам, которые уже стали чемпионами, но пока еще по своему возрасту?
Я хочу пожелать и своим воспитанникам, и вообще и всем воспитанникам нашего клуба это прогресса, это крепкого здоровья, чтобы побольше в их жизни было таких моментов, как сегодняшний день. Я считаю, что все остались очень довольны, и родители, и дети, и люди. В общем, праздник удался.
Дві старші вікові групи провели свої фінальні двобої на майданчику "Атлетик-Кримський" 30 серпня. Спочатку на поле вийшли команди хлопців п'ятого року народження під керівництвом Валерія Мельника та Олександра Шишкова. Фінал у віковій категорії до 11 років пройшов за переваги вихованців Валерія Мельника, які виграли з рахунком 6-2 та здобули золоті медалі турніру.
Я чувствую радость от того, что мы выиграли. Мы очень давно не выигрывали первое место в этих турнирах и наконец-то взяли первое место. Я рад. Я рад очень за нашу команду.
Было ли вам тяжело? Насколько сильные соперники?
Соперники очень сильные. Мы даже в прошлом году им 7-1 проиграли, а в этом собрались и выиграли у них.
А сейчас это первый турнир после лета, уже успели восстановить форму?
Да, уже форму мы восстановить успели уже.
Поміж найдоросліших футболістів віком до 13 років до фіналу пробилися практично одноклубники – вихованці тренерів Олександра Володимирова та Віктора Леонова з Суворовського району. Вирішальний матч приніс перемогу підопічним Віктора Леонова з рахунком 3-0.
Очень понравился турнир, было очень интересно и увлекательно. Команда соперников в финале была очень сильная и дала хорошую игру.
А за счет чего, как ты думаешь, удалось вам выиграть? В общем-то, у вас преимущество было весь матч.
Ну, физическая подготовка, мы долго к этому стремились и работали хорошо на тренировках.
После лета уже почувствовали игру, мяч, команду?
Да, почувствовали.
Может быть, хочешь что-то сказать, поблагодарить тренеров, допустим, или товарищей по команде?
Да, товарищи по команде очень хорошо играли, слаженно, пасовались. Была очень хорошая игра. Тренер нам подсказывал, помогал. Благодаря нему мы выиграли.
На церемонії нагородження усі без виключення учасники літнього кубку Суворовського району отримали пам'ятні призи та подарунки. Кожній команді були вручені дипломи учасників. Окремими призами були відзначені кращі гравці в усіх колективах. Організатори змагань також визначили кращих гравців у різних номінаціях в усіх вікових категоріях.
Слава богу, турнир завершился. И самое главное, что завершился без травм. Все дети живы и здоровы, это самое главное в нашем деле. Второй аспект, который нас, конечно же, радует, это то, что с каждым годом и с каждым сезоном уровень турнира растет. Дети подтягиваются с лидером, команды навязывают уже более такую мужскую, скажем, борьбу. И видно, что качество игры от турнира к турниру только улучшается. Мы очень рады Тому, что сегодня действительно все участники пришли на награждение, все дети получили призы, кубки, медали, дипломы, призы в собственных номинациях. И в этом плане мы, ну, продолжаем свою, скажем, позицию по развитию массового спорта. Хотелось бы, конечно, поблагодарить городские власти, лично Геннадия Леонидовича Труханова за то, что он помогает одесскому массовому спорту и не оставляет без своего внимания различные спортивные мероприятия. И, в частности, вот это мероприятие, которое завершилось, состоялось при его непосредственной поддержке. Мы очень благодарны. Мы благодарны родителям нашим, детям, которые приходят и играют в футбол. И это сегодня очень важно, действительно оставить все плохое и прийти наслаждаться честной борьбой и честной игрой. Благодарны всем тренерам нашим, благодарны судьям, которые обеспечивали матчи, благодарны врачам, которые работали на каждом матче и вовремя предоставляли квалифицированную медицинскую помощь. Благодарны нашим партнерам, без которых турнир бы стал не такой бы комфортный. Ну и, в общем, благодарны всем одесситам, которые неравнодушны к футболу, неравнодушны к спорту и к здоровому образу жизни.
Головні нагороди кубку отримали призери у чотирьох вікових категоріях. У категорії до 13 років третіми фінішували хлопці з команди 04 СР Шишков, срібло у команди 03 СР Володимиров. А переможцем серед найстарших учасників Кубку Суворовського району стала команда 03 СР Леонов. Представника цього колективу Дениса Лоренца було визнано кращим гравцем у категорії Ю-13. У віковій категорії до 11 років третє місце у команди 06 СР Мельник І1. Друге місце посіла команда 05 СР Шишков. Чемпіоном тут стала команда 05 СР Мельник В. А її гравця Віктора Горбаня було визнано кращим гравцем у категорії Ю-11. У віковій категорії до 9 років бронза у команди 08 СР Козлов. Срібло у хлопців з команди 08 ПР Рязанцев. Чемпіоном серед дев'ятирічних стала команда 07 МР Балик. Кращим гравцем турніру був визнаний представник команди переможця Анатолій Галат. Нарешті, поміж наймолодших, бронза дісталась команді 10 ПР Рязанцев. Срібло у команди 09 СР Козлов. Золоті медалі вибороли хлопці з команди 09 СР Мельник І. А гравця цієї команди Владислава Лабунського було визнано кращим гравцем турніру у категорії Ю-7. На завершення церемонії нагородження переможців, призерів та лауреатів другого літнього кубку Суворовського району з футболу серед дитячих команд відбулась якась нескінченна спільна фотосесія, де юні футболісти змогли сфотографуватись на добру пам'ять зі своїми товаришами, батьками та тренерами.